Усім привіт! Мене звати Аня і ви дивитесь моє нове відео. І сьогодні протягом усього цього відео я буду супроводжувати у вас в якості такого певного голосу. Ну що ж, знаєте, майже рік скоро буде, як я веду е, цей канал, і я зрозуміла, що за цей рік я з вами так і не познайомилась. Я не розповідала, хто я, що я, чим я займалась раніше і яка взагалі моя історія і мій шлях. Тому пропоную сьогоднішньому відео трохи послухати про те, яким був мій шлях і хто я взагалі така. Поїхали! Розпочну я, напевно, з такої бази, це те, що мене звати Аня, мені сімнадцять років і народилась я в місті Вінниця. Років до одинадцяти я була самою звичайною дитиною, яка не мала ніяких планів на майбутніх, обов'язків та мрій та конкретних цілей. Але чим старше я ставала, тим більше у моїх батьків ставало запитань та тим більше у моїх батьків було бажання, щоб я обрала те, ким я хочу стати та свій шлях на майбутнє. І саме в цей період дванадцяти-одинадцяти років я обрала остаточно та назавжди свій шлях у сторону журналістики. Майже одразу я почала займатися курсами журналістики, але потрапила я туди дуже малою та несвідомою і не розуміла, чого та що від мене хочуть. Паралельно я також займалась творчістю, а саме навчалась у музичній школі. І в певний період мого життя примусова творчість, певні рамки та строге ставлення до мене та неможливість обирати вбила в мені усе бажання та усю мотивацію займатися цією творчістю, а саме я грала на фортепіано. Пішовши з курсів, я певний період була на паузі, але через деякий час я знайшла нові курси, а саме курси на телеканалі Вінниччина, де мій шлях почався в більш свідомішому віці та ще більшим бажанням розвиватись у цій професії. Саме у цей період у моїй голові склалось більш серйозніше та більш пряме ставлення до цієї зайнятості. Я почала займатися зніманням різних інтерв'ю, запрошуванням гостей, я вела різні програми, писала для них різну е, інформацію, знаходила її сама. Тобто усі мої обов'язки були е, в створенні сюжету від А до Я, і це надихало мене кожного разу, коли я займалася цим. Я спробувала себе абсолютно у всьому: у записуванні інтерв'ю, у веденні погоди, у веденні різних програм, у записуванні коротких бліців на вулиці, коли ти підходиш до людей та запитуєш у них конкретне питання, де ти взаємодієш безпосередньо з людьми, які не знайомі і які просто проходять вулицею.
Після початку повномасштабної, на жаль, моя історія на цьому телеканалі закінчилась, і я думаю, що це був гарний період мого життя, який дав мені дуже велику базу та дуже багато знань, якими я буду користуватись протягом усього свого подальшого життя. У п'ятнадцять років я закінчила музичну школу. І майже одразу ж, коли я закінчила цю довгу історію десяти років навчання та мучення, я почала працювати. Мені дуже хотілося бути самостійною та незалежною, і саме в той момент я знайшла роботу та почала сама заробляти гроші. Можете поставити на паузу та написати в коментарях, якою професією, на вашу думку, я почала займатися. А займатися я почала аніматорством. Я, так сказати, була ведучою дитячих свят. Наразі я також займаюся цією роботою. Мені дуже подобається, адже це також пов'язано із комунікацією з людьми та дітьми. І це дуже гарний вибір, як на мене, який розвиває у мені різні сторони та різні навички у взаємодії та комунікації та розмовному плані. В певний період свого життя я зрозуміла, що мені цього всього мало, і вирішила завести свій YouTube канал. дванадцятого лютого буде рік цьому каналу, і я ні крапельки не пошкодувала, що створила його та почала вести та розповідати тут свою думку та погляди. Я дякую всім, хто залишається на цьому каналі та приєднується до мене. Дякую за те, що подивилися це відео. До зустрічі, па-па!